Так, я Глива Сергій Васильович. На даний час зараз командир взвода, виконуючий обов'язки командира роти. В Торецьку ситуація у нас стабільна, але тяжка. Але стараємося тримати, відбивати, не пускати ворога ближче сюди до нас. Бувалося, що у нас теж дуже багато тут є бригад, і кожна з їх робить свою роботу. В когось є більше мін, снарядів, що вони стріляють, в когось менше, але стараються один одному допомагати і не допускати його ближче, бо чим ближче його допускаєш, тим більше летить по цих городах по Константинівці, по Дружківці, бо він ближче підсувається і вже міномет може доставати. І, звичайно, там від каба ти там не збережеш, нічого не зробиш, того що він може летіти далеко, а вже такий, як менший калібр, то чим ближче вони підходять, тим далі вони можуть стріляти. Стратегічно, ну, вони хочуть його взяти, тому що це дуже велике місто, там є заводи, там є шахти, вони можуть там закріпитися, стати і тримати так само оборону. Ну, вони стараються на одному місці не стояти, постійно просуваються. Вони заходять невеликими групами. Наприклад, там виходить група шість-вісім чоловік, їм там є точка, куди вони мають зайти. Але всі не доходять. Доходить половина, доходить два чоловіка, закріпляються, передають по рації, що ми от на місці, дійшло нас з вісьми чоловік, дійшло там два чоловіка тільки. І отак поступово тижнями, місяцями вони помаленьку по тих два, три, п'ять чоловік заходять, збирається їх взвод і тоді починають штурмувати наші позиції. Ні, вони не зважають. Ті загинули, ідуть другі, йде друга, інша група. Були такі випадки, що вони просто йдуть як верблюди. Вони несуть Б К в рюкзаках, без автоматів, вони просто переносчики. Вони заносять Б К, залишають там, де їм визначили, вертаються назад, знов загружаються, там відпочивають і знов йдуть. То він, видно по його реакції, по його стану. На йому є сто відсотків чи граната, чи якийсь автомат скороченого типу. Він буде щось, якісь дії приймати. Бронік, все що завгодно, аптечка. Воно може і є скорочення Б К, але ми цього не показуємо, що в нас його немає. Ми все одно як працювали по їх, так і працюємо. Звичайно, що в їх. Так. Дуже багато. Дуже багато на волокні, бо навіть по перехватах, як їм їхній командир там якийсь, я не знаю, хто там він, говорив, що тільки використовувати на оптоволокні, тому що в нас дуже нам люди допомагають, організації різні, хороші реби дають, які глушать прості мавіки ці, а на оптоволокні їх неможливо заглушити, то стараємося робити якісь загородження з гіляк, Ножниці навіть любі допомагають, бо коли видно, що оптоволокно, ти просто переїжджаєш його і він сам падає. Сітки рибацькі теж кругом застосовуємо, щоб він туди вдарявся. Сховатися можна, набагато більше шансів вижити. Але розумієте, коли вони бачать, що ти сидиш в будівлі, вони еф пі ві використовують, але рідко, вони більшість скидають якісь те емки, накидають тобі на дах, їх п'ять, чотири, і тоді кидають зверху запала, і тих три-чотири те емки. еф пі ві, так.
Просто саме.
В міських боях, коли стрілецький бій, воно легше трохи, бо є більше укриття, є якісь підвали, можна з вікон вести бій, можна з підвалів, можна з забудівлі. Але на одне погано, коли ти стоїш в посадці або в полі в якомусь в окопі, коли по тобі працює арта або танк, по тобі прилітає тільки одна міна і розлітаються осколки. А коли ти стоїш в місті і коли по тобі працює танк або арта, крім тих осколків летить цегла, летить цемент, летить це все, і це дуже набагато ймовірніше, що отримати поранення або загинути, або завалить тебе, або в підвалі в нас були випадки, що теж хлопців завалювало, не могли вибратися, але якось день-два з горем пополам і вибиралися хлопці. Вже от на нашому напрямку, де ми стоїмо, то вже помінялися вони. В їх вже була ротація, там стояла перша слов'янська, їх якась бригада, вони дуже отримали по зубах від нас, від наших хлопців. Зараз приїхала друга бригада. Щупають почву вони, як ми стоїмо, де ми стоїмо, в їх дорозвідка йде. Так само літають. Зараз оці, що приїхали, вони вже їздять на мотоциклах. По два чоловіка сідають на мотоцикли і по вулицях їздять. Але вже вони теж отримали. Зараз бояться, відмовляються їхати, відмовляються йти. Ще з попередньої бригади, що в їх стояло, теж позалишалися по підвалах, по перехватах ми чули, що просять евакуацію, просять воду, поранені, загиблі в їх є, відмовляються йти. Зараз у нас там, виходить, якби партизанська війна, бо того, що ти сидиш в одній будівлі, а за п'ятдесят метрів сидить ворог. І треба висидіти так один одного, хто вичислить. Там щось говорять. Я думаю, що як буде це припинення вогню на цей місяць часу, то доброго з цього нічого не буде, того що вони будуть заводити війська і будуть накопичуватися. От так. Але ми теж, ми теж не спимо, ми працюємо, копаємо, окопуємося, строїмо другі рубежі, щоб було куди зманеврувати, зайняти другі позиції, закріпитися. Дуже важко. Дуже важко, того, що вони з дронів теж мінують дороги.
Наші теж хлопці працюють, розміновують, але коли вони розміновують, зразу за ним, за тим розмінуванням вони знов скидають, скидають і скидають. Дуже важко доїхати, дуже важко вивезти. От випадки були, що їдеш, машина підірвалася, ти завозиш туди нових людей, щоб забрати поранених. І, виходить, машина доїжджає туди, підривається, і залишаються і ті поранені, і нові люди тих, що завозиш, теж там залишаються. І от таким чином дивимося по погоді. Було добре, як ішов сніг, тоді вони не бачать, коли ми літаємо, коли ми їздимо. Вони літають, вони нас не бачать. Або як дощ іде. Є такі є самоходні такі машинки невеликі, вони на дистанційному. Теж була в нас ситуація, що під'їхала ця машинка до нашого бійця, він погрузився сам на неї, але він не доїхав. Він стік кров'ю. Вже він, ви-, він виїхав, але вже він двохсотим виїхав. От є такі, це ж дрони, кажани такі. Вчепив, прив'язав туди, тоді його піднімуть і вивезуть вже ближче туди, куди може доїхати машина. Я думаю, десь сорок процентів. Ми ще тримаємо його. Бо воно дуже велике. Там якби місто Торецьк, але до його ще такі, як то мікрорайони є. Бачите, розумієте, тут така ситуація, що коли з одного флангу десь там є поранені, не забрали, хлопці не мають ні сили, нічого, десь тут прорвали. Там перебігло, так як я попередньо говорив, що от вони заходять малими групами. От десь пройшло два чоловіка, сіло там, з тилу вже в нас, з другого боку, через нас можуть пройти так само. І от вони так накопичуються, накопичуються, і отак воно виходить, що ходять один між одним. І чекаєш, поки він до тебе підійде або ти до нього. Ну, наступним буде Константинівка. Будуть іти, там є села ще по дорозі. Вони по, я думаю, що по прямій трасі цій іти не будуть, вони будуть іти якось лісосмугами тими, між тими селами.